сім тридцять ранку, чайочок, габа улун. І йдемо на озеро. Прогулочка, ще сьогодні нічого не їв вообще. На голодний желудочок, так сказати, пройтись. Короче, все, прийшли на озеро, можеш підсняти озерцо показати. І кожен раз ми сюди приходимо і так якось кайфуємо. Так. Тут таке свіже повітря, от тільки що дятла знімали. Може, буде чутно, як він там якесь дерево долбе. І дуже інтересно, нам тут дуже нравиться, звісно, воздух свіжий. Пташки співають. Красота. А зараз все ще розцвіте і буде вообще супер. Пошли сюди. І, і буде вообще все супер. Так що дуже нам нравиться ходити вокруг озера. В общем, що, приїхали з Тарасом, блін, в басейн, да, там була чисточка. Сейчас вот їду домой, но мы, получается, не поїхали сразу домой. Решили пройтись в лісочку, я сейчас вам там покажу видосик. Вот, погуляли по лісі. Чуть-чуть, полчасика буквально. Я уже почти закрив своє окно, у мене там чотириста калорій на ходьбу поставлено, і вже десь триста. Я, наверное, сьогодні, якщо буду робити відос, то прикріплю скрін. Сейчас зроблю його і покажу, що у мене таке, до таке время вже є шаги. Я сейчас вам покажу, яка красота у нас тут от в профілакторії лісочок такий є, тут беседочки, качельки. Дуже класно, сейчас покажу, кстати. Все, бачите, такий лісочок. Мішаний тут дуби, берези, сосни, ёлки, яблуні. Вот така красота. І так, нове включення. Зараз на годиннику шістнадцять сорок вісім. Уже я свій круг по крокам закрив, сидів, працював цілий день. Вас зараз тут можете щось трошки бачити, може, придеться зараз щось заблюрить. Так, і що, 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 зараз у мене в п'ятнадцять нуль нуль публікація відео на канал. І дальше що? Я, наверное, думаю поїхати, може, це в спорткомплекс позаниматься, одеть перчатки, вже давно не одевал, і може, там мішочок побыть трошки, пару раундов постоять. Вот, і все. Вечором покажу, скільки я важу. Сьогодні планую ще поїсти один раз, але це буде просто якийсь перекус, там, чай. Чай, ще щось, може, бананчик якийсь з'їм. І все. Сьогодні вже сьомий день, аж не віриться, як время швидко летить. Все, до зустрічі в спорткомплексі. Так, ну что, братва, уже в спорткомплексе. Сейчас, короче, поработаем, побегаем чуть-чуть, потом, фу, на мешку двенадцать раундов сделаем. Так что будем сейчас работать плотненько. В спорткомплексе, конечно, вообще четенько. Сейчас вам покажу, что тут есть у нас. В общем, ось такий зал. Ринг есть. Сейчас я тут чуть побегаю, потом на мешках попрацюю. Короче, есть де спалить жирочек. Ну, погнали тоді бігать. Яке небо гарне, ё-моё. Та ти що?
Wait, wait. Hold up, Yeah, uh, feel like I'm at the tippy top of my game, looking down at the rafters.
Там
I had to sun these boys, can't leave them bastards.
двоечку выпил.
A lot of dudes, just some undercover actress. I don't fall for it, I'm privy to all your tactics. Yeah, so try again, this time take a vitamin. Yeah, invite 'em in, welcome to the lion's den. And I'm Mufasa, big boss in charge of coming in like a
Фух, короче, вся тренировка уже закончилась. десять раундов я отбомбив. Сейчас, короче, приду домой, смонтирую вам видосик. Стану на вагу, ще зважусь і все на цьому на сьогодні. Їсти вже не буду, їв я останній раз в чотири десь дня, ну плотненько я так поїв. Вот, ну все. Живот на месте. Прикиньте, скільки жира, це просто пиздец. Ну, я сто килограмм, блядь, важу на секундочку. Сотка, бля. Фух, мокрый. Мокрый и усатый уже. Братва, сто килограмм, це просто пиздец. Мій вес обычно, ну и восемьдесят я уже типа считался жирным, а сейчас, блядь, сто. Come on. Блин, такий кайф, уже такий теплий воздух на вулиці, вже прям весна-весна, ти що? Максимальный кайф. Все, домой, снимать, монтировать вам видос, вернее. Може, бананчика ще якогось з'їм чи ківі. І на весы обязательно стать. Все, братва, до завтра. Да, оце чоловік худіє. Набрав чотириста грам. Ну як так?